В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш чи якась така історія, тобі перше, що кажеться: ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий Фу, слава Богу, це був сон. Ну це так сприймається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати. Типу там колеса, пробиті машини, і так далі, потім в мене потрапляє одна пуля, друга. І ти з кожним разом розумієш, що це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент приходить розумієш, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси, нереальні. просто. Ну от Я з п'ятьма кульовими пораненнями приїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю. Прикиньте. І доїхав до блокпоста з і наші вже ртували нас. І супермобілізаційний ресурс. Дуже великий включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто, у тебе за кожну секунду в голові проноситься всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти кому щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б, ну типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут, і мене б не вбивали. То так думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. І наступає момент, коли вже ну, ти розумієш, що все. Тобто, я пам'ятаю, сидів, мені закрили дирку в спині рукою. Це мені дуже допомогло врятувати. Мене Вікторія Казаді сиділа. Щоб легеня не сплюснула, спіматорік не було. І я з ну вчасно військові мене витащили, і так далі, що встигли мене в лікарню доставити. А лікарня, яку мене доставили, це була єдина політрама на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли оперувати, і це мене також врятувало. Ну плюс українські лікарі. Так, от, в момент, коли ти помираєш, уже відчуття. Аказується, що це колись закінчиться. Тобто, ти живеш списі, їжси, засипаєш, просипаєшся там, щось страдаєш, десь радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде. Штори в театрі закриються і продовження.